Право. Що у нас залишається? А нас залишається вираз чотири дорівнює п'ять. А що таке чотири? чотири – це як множник який? два помножених на два. І що в мене вийшло? Що два помножити на два дорівнює п'ять. Питання, правильно це чи? Правильно?
Неправильно.
Неправильно. Скільки повинно бути два? Ну, п'ятидоларову купюру, то до, до наступного разу, мабуть, йому вже гроші б ніхто не пропонував. Тому краще, <clears throat> тому є така поговірка, що краще синиця в руках, ніж журавель у небі. Простеньке, його можуть виконати учні з шостого по одинадцятий клас без проблем. Завдання таке. Скільки в мене квітів, якщо всі з них, окрім двох, троянди, всі, окрім двох, тюльпани, і всі, один, окрім двох, це маргаритки. Ось така задача. А, Вадим, це не те питання, чому Блекджек знадобиться у житті. Я просто показую те, що не те, що Блекджек грав у Блекджек, а про те, що усний рахунок знадобиться у житті для того, щоб рахувати кількість покупок, тому що зараз дуже багато в магазинах є терміналів. І дуже часто, коли розраховується на касі, люди не звертають увагу на суму в чеку. Буває таке, що люди, які сидять на касі, є недобросовісними і пробивають один же той, той же товар декілька разів, а ви чек не перевіряєте. Тому, коли ви скуповуєтесь в магазині, ви повинні хоча б приблизно розрахувати ту суму, яку ви повинні заплатити. І фільм двадцять одне розрахований на те, щоб ви навчилися грати в блекджек чи тому подібному, грати в азартні ігри, а на те, що ви повинні розвивати усний рахунок. Саме це є підтекстом цього фільму. Я думаю, я тобі відповіла на твоє питання.
Ноль.
Два рази.
Два рази. Ну, я просто чую всі варіанти. Ну, давайте. Останнє завдання на сьогодні.
Ноль, один, два, три, четыре.
Один, один раз.
Правильно, Юлія Романівна. Сьогодні у нас все. Я думаю, сподіваюся, що вам сподобалось. Ви побачили математику в іншому світлі, під іншим кутом. А побачили, що математика є дійсно усюди. Навіть наш кінематограф, який ми з вами дивимося, що саме на цьому сьогодні звернула вашу увагу, він без нього не обходиться. Що б ми не взяли у кінематографі, воно все пов'язано з математикою. Дякую за увагу. Сподіваюсь, вам сподобалось.
Дякую, дуже цікаво, дуже-дуже цікаво.
Дякую.
Так.
До побачення.
До побачення.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
Побачення.
До побачення.